90 років спортивної слави у столиці з'явився музей історії НСК «Олімпійський». Проект розповідає про українських чемпіонів, їхні здобутки та нагороди, а також відкриває маловідомі сторінки життя головного стадіону держави.
Українських спортсменів знають у всьому світі, проте досі музею історії українського спорту не існувало. Нині усе змінилося. Унікальні фото, афіші визначних матчів, м'ячі, якими грали чемпіони, рідкісні трофеї з олімпіад і пам'ятних змагань. Без допомоги вболівальників не обійшлося.
Хочу поблагодарить киевлян, всех болельщиков, всех тех людей, которые внесли свою частичку в создание музея, которые принесли те артефакты, те программки, значки, другие материалы, которые пополнили наш музей. Я уверен, что наша коллекция будет расширяться.
Відкриття музею присвячене визначній даті – 90-річчю спорткомплексу «Олімпійський». Отож, поміж іншим, проект включає усі періоди життя споруди, починаючи з 1923 року. Не оминули й події сучасності, останню грандіозну реконструкцію стадіону і проведення Євро-2012. Розмаїття експонатів цікаве не лише вболівальникам, а й самим спортивним кумирам.
Сейчас я заходил в музей и увидел там программки, то есть программки те, которые я был участником, да, и программки те, там составы все. Ну, приятно просто вспомнить. И хотел бы как бы вроде пожелать такое, чтобы это поколение киевского «Динамо» или киевского футбола, да, чтобы кто-то оставил о себе какую-то память, да. Потом, придя через, вот я пришел через 25 лет и увидел эти программки, да. Кто-то пришел бы через 25 лет и сказал: ох, как я в те года играл, да.
Новостворений музей, як і сам спортивний комплекс «Олімпійський», крокує у ногу з часом. Незабаром там з'являться 3D-макети й інтерактивні інсталяції подій. Архівні ж матеріали планують продублювати в електронному вигляді, аби їх можна було переглянути в інтернеті. Окрім того, організатори мають надію долучити до проекту і зіркових братів Кличків.
Я думаю, мы порадуем болельщиков в ближайшее время какими-нибудь совместными проектами с братьями Кличко. Я надеюсь, что ближайшие будущие бои мы обязательно проведем здесь.
Музей історії спорту називають проектом соціальним. Відповідно, ціни будуть символічними – близько 15 гривень за квиток. А з тих, хто відвідає НСК «Олімпійський» у рамках екскурсії, гроші брати взагалі не збираються. Любов Задорожна, Ігор Гончар, новини УТР.